Йоученко, Чиназис, Саундтрес, Воістину. Хай! Це нове відео по грі PlayerUnknown's Battlegrounds. Ви на каналі NAGGI. Ми грали з пацанами в сквадах на мапі РОНДО. Вийшло класно, екшоново і прикольно. Всім, хто буде їсти під це відео, бажаю смачного, минуле, теперішнє і майбутнє. Також буду вдячний за підписку, лайк і коментар. Якщо вам сподобається це відео, <laughs> звісно. Все, всім приємного перегляду. Єбать, я пішов переді мною. <laughs> Погнали. Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. Блять, РОНДО ще сьогодні перший раз. <clears throat>
Що? Не.
Ну напишіть, якщо серйозно, якість помінялася з 15 тисяч бітрейту на 25, щось є різниця якась? На 2К стріма. Чи нема? Хоч чуть-чуть. Давайте на Юльку подам. Ні, Джуді, пізда тобі. <laughs> Знімається модерка. В Діскорді і в Ютубі, все. <laughs>
Ля-ля-ля, викручується.
Як мінімум, я поки слухаю у фоні і не побачу. Угу. Да-да. Вірю. Вірю, вірю, я повірю. Єбать тут народу.
М.
Я з тобою говорю, а не стрім дивлюсь. Качество говно. Угу. Спасибо. От би всі такі були.
Ну,
<laughs>
ну знаєш, зато вже.
Качество говно, стрім говно, блядь, все.
Блять, ну.
Офай стрім. Ага. Офну. Скоро. Одна-дві катки офай.
О, у мене тут тип. Тут. Нок.
Тут у будинку десь є.
Бив.
Закрили. Хорош. Урбізами всіх йобну. О, лежить тут хтось.
Я з останньої пулі, типу, був. У мене було 5 патронів в МП.
Скоро мене офнеш, мені здається.
Ну, я тобі допоміг.
Хорош. Тому що то пизда, блядь.
Як думаєте, за скільки...
Воу.
О.
Воу-воу-воу, типи, мене піднімають. Нема що стріляти.
І ще один тут десь.
Бачу.
Жовто даю флешку туди.
Бив.
Похуй, флешка все рівно полетіла. Піднімаю бікутьку.
Закрився, блядь.
Як думаєте, за стільки ударів <laughs> поде Джудік? Ви що, йобнулись? <laughs> Я думаю, один удар він ляже. <clears throat> Це як прикол там є такий.
Ставлю на замах.
<laughs>
<laughs>
Блядь. Жопу ніхто не бачив.
Що, просто жарт.
Легко жопу.
Підбігають. Хата ця.
Понял.
Двоє, троє.
Сразу мэр.
А.
Ну, трое, получается.
Єбать, я біг так, як будто табун коней біжить, бля.
<laughs>
Це пізда. Ого. Воу-воу.
Ну, табун, получается, прибіг.
Де ти його вбив?
Всередині.
А.
О, ля, ля, ля.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and Happy New Year.
Пилісосить побіг.
Бікута, ти піздець.
<laughs>
А, то не Бікута, то Діма.
Що? Ні, то Бікута, я просто зайшов подивитися в труп.
Ладно.
А Бікута підбіг, все спилісосив і втік.
Це за секунду. Я теж в труп хотів подивитися.
Ну, що то у вас не вийшло.
Кидаю 350 і на вебку буде чорно-оранжевий спідран.
Глушак на снайпу комусь треба?
Угу.
Глушак на снайперку треба комусь?
Вебки вже не буде, пацани. Можете не надіятись.
Ні.
У мене просто їх два. І не один мені треба.
Що я з вебкою буду стрімити.
Ну, віддавай ноги.
Вебка все, вже кінець.
Мені треба сирку якусь одну знайти. Андрій, візьмеш?
О, я теж знайшов глушок.
Кого?
Глушитель.
Конечно, візьму.
На снайпу.
На що мені його повісити?
На снайпу. Я не знаю.
Ладно, драгунов візьму.
Найдеш?
Що, let's go, let's go трохи потрохи в центр, ну.
О.
Центр лучше не надо, давайте по краю кудись туди. Тут з усіх сторін, блядь, обстріляють і не пойму.
Коротше, будемо вважати, що я знайшов той глушак, десь я її повісив.
А в мене два з собою.
Та хуєть. Бігаю, шукаю, кажу, я його підняв.
Я не казав, що скинув. Я казав, що я тобі його дам.
Буде, ми тобі на неї задонатимо, ага.
Тут я передо мною, типу.
Навіть якщо задонатити, то ні. Оці всі відео, що останні на каналі з вебкою є, шорти, це останні <laughs> відео з вебкою.
Тут, типу.
Да.
На мітці прям піднімали типа, він ще досі не піднятий. На цій скалі.
Вийду, вийду, він впав вниз. Там троє, блядь, їх на одній точці.
Давай.
І сюди побіг, наліво. Жовта. Вбили всіх?
Да.
Там ще під вами, під скалою має бути піти.
Я добив.
А, нормас.
Ну, цей солома.
Ну вони з кимось ще ж файтились.
Ну да, вони його, походу, вбили і піднімали свого.
<clears throat>
Я спину трошки їм портив їм життя. Не дав підняти.
Я тоже. Мразь.
Згоден.
Угу.
Тоже не дав підняти.
А.
Згоден, блядь. Сука.
<laughs>
Згоден він, блядь. <laughs> Обіку, та ми з тобою більш на веб купити не будемо разом.
Тут глушак.
Ну, блін, ну вибач.
<laughs>
<laughs>
Я більше так не буду.
От такий ти друг не називається. <laughs>
Це не друг. Це гандон.
Поняв.
Ну зато чесно. <laughs>
Блять. Мені здалося, що ця пляма, це хтось лежить.
Я ну, блядь, ну ладно. Окей. Не будемо продовжувати.
Блять, ні одного увеличеного магазина. Це що, прикол такий? На Ерку?
Так там во ж трупі дохуя лежить.
Я два знайшов.
Де? Нема ні одного, блядь.
Тих збільшених.
А, в цьому верхньому.
Є.
Понял.
Да. Я беру машину і ми їдемо. Ви знали? Ви раді?
Ні.
Чого?
Охуєнно.
А шістки тут не було ні в кого?
В мене є.
Точно?
На Драгонові. А в тебе що?
Ну, у мене все. Четвірка.
Нас зараз придавить.
Чим?
Пошути. Будемо вважати, що NAGGI
Монет багато хтось має? У мене 500 коїнів.
100.
Можна скластись, купити тачку.
Та ну і в сраку. Знаєте, що можемо зробити?
У мене 550.
Бути фушниками такими.
Ну, давай візьмемо.
А.
5.
Я хотів колеса розбити просто через <laughs> дирки.
Де ти? Куда пішов?
Ну давай, давай йому свої монетки.
Вон я скинув.
А, монетки. Ти хочеш монетки? Що, машину?
Да.
Ну.
Да. Ви поїдете на УАЗіку, я на Даці.
Буду вважати, що Нагі працює у PUBG ручками. Блять. А чим ще? Ага, блять. Суки. Давити хочуть, дивіться, блять. Це пізда. Хто за рулем? Іма нахуй. Поняв. Бензину в мене з собою нема, ну да ладно. Він тебе просто в тайні кохає, а ти не знаєш. Угу. Влад, в смислі, блядь. Бікутя, а я думав. Предатель фу засуджую. Угу.
Що я? Воно там.
Ой-ой-ой. <laughs> Я в'їхав. Поки чат дивився. Вони скидаються тобі на стриптиз. Угу. <laughs> Тут на дорозі лежать ботинки чиїсь. Це значить люди були. Блять, пацани!
О,
Колесо пробив їм. Піздіть. Заїхали в цю, блять, хуйню.
Одного нокнув. Один всередині.
Нокнув ще одну.
Був.
Хорош, блядь. Який я хорош, нахуй.
На вже був.
Я його еле замітив, блядь. Зажим охуїтельний. Це пізда. Тут шістка є лишня. Просто, якби я зараз його не в'їбав, вам прийшлось би мене піднімати, блядь. Він мене по-любому добив би. Я такий мув хороший, да ви що? Ще й під возрождалку, якби я вмер, це було б так обідно. Вам понравилось, як я по ним зажав з 3 ікса машини?
Ні.
Трупів от во тут во, жовта. І ми, до речі, на хорошу позицію приїхали. Да ти що, яка умнічка. Да, блядь. Влад, ще раз будеш мене називати писливо ласковими словами, блядь, бан нахуй.
О, тут якийсь 6х.
Машина їде.
Машина йде.
Перевернувся. Я два рази по одному попав. Сука, воно п'яне, блядь, за рулем. Туди-сюди валяє. Заїхали на жовто.
Добре, матюками можна. Ну, можна, тільки не перегибати тут. Мілашка, Нагі, молодчинка, гарнюня. Люди, блядь, на тебе це теж стосується. Ех ти, сука, да. Ніхто мене не може називати ласкаво писливими словами, все. Поняла? Ще раз я почую там Андрюша, ще якась така хуйня, пізда, бан сразу.
<laughs> О, тут пригає придурок якийсь.
Андрюга. Або Андрій.
А. Ну і не зламав, фух.
Оцьому от десь за цим а от він. Далі пригає тут. О, дав йому разок.
Ми тут не будемо після стріма. Будемо в КС. Ми в КС з Дімою потім підемо в цей. На Фейсіт.
А вон тачка їде. Отут тачка на оранжевій тут їде. Тут на горку заїхала.
Фейсіт я поки стрімити не хочу, бо потім буду. Мені треба там чуть-чуть по левелу піднятися, блядь, бо я там бомж другого рівня Фейсіту.
За забором. Якого рівня?
Третього.
Що ти там?
Десь на горі чувак прибіг.
Да, бачу.
Та я ж не грав Фейсіт, типа, ну.
Їх там більше, їх там декілька. Отут за деревами.
Пацани, мені здається, що я зараз в голову получу. Я щось не хочу, бо я їх навіть не бачу. Андрюшка, блядь, Джуді, дограєшся нахуй. А вон двоє під ангарами піздують. Свиня.
Ага, бачу. Ну.
От, ну там ще один. Всередину вроді зайшов.
Піднімати буду його. От над ними в лісі там два типи.
Ви будете робити просто. Робити те, що в катці, але будете те робити кіберспортивно, звісно.
Блядь.
Більше концентрації. Упав. Під забором тут вона мітці прям. На жовтій. Хтось лупить по нас. О, пацани, гора! Дав йому дві тички з драгона.
Я його не бачу.
Він зайшов за горку.
Ти, сука, льотчик, блядь, на тому парашуті. Ну да. У нас дроп падає. Я думаю, це хтось летить, сука. <laughs> Нормально, нормально, без паніки. Блядь, пацани, у мене пулька перелітає, блядь. На горі двоє. Вона або перелітає, або не долітає, хуй пойми. Да ти снайпер, спасибо, блядь. Та я тоді спать пішов.
Бля, тут мопедка якась.
Раз не ніжно, то спіть нахуй на добраніч. <laughs> І тобі, блядь, щоб ти спав хорошо, нахуй. Поняв мене? <laughs> Давай.
В сенсі. То видаляє повідомлення.
Класних тобі снів, блядь. Імбових, так скажем.
Що, типу, да, агру робити? А.
Гарної ночки, солодкої дрочки.
<laughs>
Опять попав по ньому. Хлопці, переїзд. На зона зійшлася. Можна до Бікути переїхати.
Бо закритий типу. Бачу.
Ой, блядь. Я подумав, це хтось стоїть. Оце мотоцикл. Ще 26 живих, хлопці. Це топ-1.
Або ні.
Ні, тут нема ніяких або. Вітаю, друже. Хай, Дімасік. Дімасік ККК. Якої сімки лишні?
О, вгору нокнуло. Одного.
Заберіть хтось машину сюди підвезіть. До цих кемпів зону.
Дмитрій.
Не можу, поки я контролю типів, які. От вони перебігають уже. От тут от.
Ой, є сімки.
Перебігають?
Да, от вони. На оранжевій.
Чому ти, блін, раніше не говорив?
Ладно, вибач.
Я говорив не раз, але треба типів закрити.
Ладно, вибач. Діма, посмійся хоча б, щоб пікуті не так було.
Ха-ха.
Блядь, десь пташка нахуй тут
Дякую.
А тут бігають.
цвірінькає. Матюкається десь пташка тут під... Машина вон.
Тут чувак по карту біжить по ногам.
Я єбу там генбенг нахуй, пацани на цій горі. По одному два рази попав. Ще раз попав. Ззаді машина. Отут во, дивіться, жовта, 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 жовта під зоною. Вони типа давлять.
Нок.
Нок. Вони його підняти хочуть.
Колеса, колеса, колеса.
Пучом. Бля, тікайте, вас зона там сходиться. <clears throat>
Да, ти на криші?
Я на криші. У мене взаді отут во, хлопці бігають. Один докіс. Оці біжать через поле. Нок.
А де? І ще?
Я думаю, смоку тут во жовта. Під горбом. В машину
На зону.
Вбив чувака.
сів.
Ось тут.
Попав, вбив.
Нам треба в зону.
Убив, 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 убив.
Я на синій вбив.
Згори по мені.
Не бачу його.
Отут волутав, жовта. Побігли до нього, запушив. Він там один вроді бігав, в розовенькому такому.
На жовтій?
Поставився. Да, на жовтій тип.
Я убив там одного. Я вже скільки раз говорив.
<laughs> Ще один. Там ще в розовому.
А, да?
Він за горку побіг.
Дроп падає справа.
Угу. Ми сьогодні. Ай.
Бачу.
Хлопці б'ють. І не одні. Хлопці, дайте дим.
Тут.
У нас тут машина є, с'їбатись.
Є.
І не одна. 7 секунд зона. Ми сьогодні, коротше, новій дівчині одній розбили заколку, коли подавали. Так подали, що заколка розлетілася, як тільки можна, то я ще з <clears throat> одним пацаном ходили і нову купляли, щоб не бралися нас.
Не файтесь.
І вас там приколи у вас. Ніхуя ти піздуєш? Пацани, sorry, но нам треба повністю убіжати за будинками.
Пожалуйста.
Бо ми там не проїдемо.
Здесь під горку зліва.
Хілься.
Ще четверо типів осталось. Ні, п'ятеро. Нас вже ж троє. Не здалось під зоною хтось піздує?
Бустаємося,
Де?
Ні, здалось. Здалось, здалось. Вон смока під горкою лежить. Жовта. Підходить. Вони між собою їбошаться.
Тут.
Да-да-да, ти з глушаком можеш хуярити. Він не чує тебе. За цим трикутником. Я підходжу.
Кнопка. Мітка.
Хорош, хорош, хорош.
Так, зліва.
Ще четверо.
Десь тут. Голову дав трикутник.
Один оранжевий.
Нок трикутник.
Раз.
Ще одного там видів.
На трикутнику?
Нок біля трикутника рисі був. І останній остався десь. Там ж там само. Отут во метка моя жовта. Піднімаю. Даю хаєту. Дивіться, трьохочкова. Йорданочка. Нок. Тут во последній.
Топ-1, пацани! Чиназис. 9 фрагів. Видів, видів, видів. Туру-ту-ту-ту-ту. Бікута, давай свій цей, як цей, музику. Всі разом. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Хорошо. І можна, і венчиками цими теж.
Дивись назад.
Хай, хорошо. Це, до речі, остання катка на стрімі. І топ-1. Все, виходимо, дивимося, скільки демеджа. Красота.
Хто більше чисто.
А я казав, що топ-1 буде. Бікута такий або. Ні. <laughs> Без всяких або.
Це моє обої зарішено.
Конечно. Так, дивимося, скільки демеджа. Ой-ой-ой. У Дімасіка 1043. У мене почти 1000. Без 20. <laughs> Бікути 736, але 4 підтримки. І в Діми теж 4 підтримки. Ну, у мене 9 фрагів, чисто таке. Когось там добивав. Так, до речі, ця катушка вийде на каналі, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, бо це дуже важливо, прям дуже. І всім чиназа, саундтрес, <clears throat> воістину. Пока-пока.
Bye-bye.
Пока-пока.